Хто потрібніший? Соловей сидів на гілці розлогої яблуні і так гарно тьохкав, що заслухались не тільки люди, а й інші птахи. Закінчивши свою пісню, соловей гордовито поглянув навколо і побачив неподалік барвистого метелика, що пурхав з квітки на квітку. «Шкода мені тебе», – удавано зітхнув соловей. «Ото тільки й умієш, що літати. Бачив, як мене слухали, а ти кому потрібний такий безголосий?» «Мною всі милуються, кажуть, що я гарний», – заперечив метелик, «тож від мене також є користь». «Ха, анумо запитаємо, хто із нас потрібніший», – запропонував соловей. «Он хоча б ту дівчинку на гойдалці». Птах і метелик підлетіли до дівчинки, що бавилась в садку, наспівуючи стиха якусь пісеньку. Побачивши, які гості до неї завітали, дівчинка приязно усміхнулася. «Скажи, хто із нас двох тобі більше подобається?» «І хто більше потрібний?» – запитали соловей і метелик у дівчинки. «Ой, мені подобається соловей і подобається метелик, а ще бджілка і сонечко. Соловей гарно співає, метелик тішить око, бджілка збирає мед, сонечко рятує дерева від шкідників. Мені подобається все, що створене природою, і все має своє призначення. Тож я люблю вас обох», – відповіла дівчинка.